Панове, всім привіт! Цієї п'ятниці нового промо ми не отримали. Зараз в паках падають найкращі гравці з минулих промо, ну і разом з тим час від часу в магазині можуть з'являтися якісь цікаві паки. От я давно ніяких не відкривав, і тут один із них таки спокусив мене. Дуже ймовірно, що саме зараз, поки ви дивитесь це відео, Манчестер Юнайтед і Ньюкасл грають у фіналі Кубка Англії. В Німеччині тим часом Баварія і Уніон вирішують свої чемпіонські питання. Ну і на десерт сьогоднішнього футбольного вечора Марсель Руслана Маліновського прийматиме ПСЖ. На всі ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! До цього паку ми зараз повернемося, але спочатку до вашої уваги трохи хайлайтів моєї гри з 96-м Роналдо. Прайм версія легендарного бразильця, який є чи не найбажанішою карткою на позиції страйкера в кожній FIFA Ultimate Team. Хто місяць тому, десь так в середині січня воно виконувалось, чи як, робив ці завдання, той пам'ятає, що можна було отримати R9, там якісь звичайні СБЧ збираєш, ще щось робиш. По-моєму, Daily Login SBC це було. Так от, у вас в клубі теж міг з'явитися такий, ну і я собі думаю, чого я з ним не грав, він пропадає. І закинув його пограти в завдання першого власника, після того фут чемпіонс і згадати собі в руках, як він діє, бо насправді не грав з ним давненько. Ой, чому в мене G0 9? Тому що G0 у мене G9. А ось він, Роналдо. Який номер? 13-й? <laughs> Роналдо. Я переступи такі ніжні-ніжні. Оце комбінація. І R13 забиває гол, молодець. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. А, і добий. Є. Там незручний був зараз кут для Роналдо, щоб він забив все-таки, але... І Роналдо. Оп. До побачення. Кінець. Ось він, ось він, Роналдо. А ну, ліва finesse shot, і я даю з правою. Ну що ж ти будеш робити? Ой-ой-ой. Уть. А, від стійки все-таки ворота 3-1. Траєкторію. Роналдо. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. Легендарне виконання. Роналдо. Роналдо, добре. Ось так. А тоненько тут. І Роналдо! Ло-ло-ло-ло! Самба ді Жанейро! Я чекав менше від цієї команди, але... Оп-оп-оп. Роналдо, finesse, ні, не дам. Ти підеш туди, я вже бачив то в першому таймі. 2-3!
І буде четвертий. Роналдо, Роналдо, Роналдо. Адіос. Мені здавалось, що на одній лінії. Ух ти. Ух ти. Ой-ой-ой, Роналдо, який прийом спиною, який дурний гол, я вибачусь. Ніби заслуговував, але я вибачусь. А суперник, можливо, грати не хоче. І Роналдо нас покидає, друзі. Більше не зможе грати за мене у фут чемпіонс, але його одиничку в оренді я збережу. 15 голів, 5 асистів, 9 матчів. Хотілося б його отримати без тої єдинички. Повертаємось до реалій. Потішився трохи з Роналдо, оренда закінчилась і до побачення. Думав собі, що робити далі, заглянув у магазин і побачив дуже цікавий пак, який захотілося відкрити. Отже, давно я не відкривав пак за FIFA Points, але тут контент. Гарантовано два гравці Winter Wild Cards, Centurion або Тоті номінанти. Праймова легенда в оренду і ще один герой в оренду. Ну, герой то таке. Дивимося, що там в мене буде. Поїхала 1000 FIFA Points, і я там на нулі. Центуріон. Тренд. Варді. Смішно. У мене такий був. Лайно. Але гімно. Який контент. О боже. Мене пограбували. О, Кройф, дякую. Ну, Кройф то нормально. З Кройфі я ще не грав. В 23-й. Зіграємо? Гарно. Донаруму тільки купити собі інформі буде чудово. Немає значення, скільки футболіст набиває м'яч на нозі. На це можна подивитися в цирку. А у футболі головне, з якою силою ти віддаш пас, і з якою точністю він прилетить, і як ти його обробиш. Кройфі. А ну покажи їм. Ой, форму треба поставити Аякса, я думаю. Мбаппе, тобі так личить форма Аяксу? О, Поттер, ти дивися. Челсі, Поттер, а ну, Мудрик буде? Енцо буде? Чех хоча б є. Більше нікого тут нема. Ой, та золотистим написані прізвища і номера. Дуже стильна форма оця Аякса, я вам скажу, мені подобається. Ну, взагалі, Аякса форма завжди подобалась, якщо чесно. Угу. Хоч десь команда з емблемою Челсі забиває. Кройфі гарно. І ось саме те, про що казав Кройфі. Головне, вміти давати передачу, але Жиноля не скористався нею, на жаль. І Кройфі знову дуже гарненько постелив той пас, але м'яч не хоче зайти в ті ворота, ну ти дивись. Кройфі на Мбаппе, Кіліан. Дальня стійка Жиноля. Криво. То це неймовірно, ну як так? Гарно, Кройфі. Жаірзіньо набирає. Розганяється, як тільки може. Жаірзіньо, Жаірзіньо пробігає, пас. Удар, гол, 1-1 нарешті.
Ай, перший неточний пас Кройфа за цілий матч. Кройфі дуже-дуже-дуже добре. І же нуля. Ух ти, дивись, чех, який сейв. Ну як так? Я в шоці. О, 1-2. Йоган Кройф від поперечини 2-2, який гарний удар. Ого. Фух, пощастило. А отут з глибини хтось біжить, схожий на Кройфа. Кройфі! Ні, чех. Так. Удар. І 3-2. Ми попереду, Кіліан Мбаппе. Угу. Ну, вирішуйте, хлопці. Кройф і G0, Кройф і G0, Кройф. Ей, пен. Добре. Ось що означає техніка роботи з м'ячем. Обманув чеха, заробив пенальті. Самі проб'є. Йоган Кройф. 4-2. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай! І ти дивись. <laughs> Другий поверх — це не сильна сторона Йогана. Без офсайду ніби, Мбаппе. Ха, смішно. І Йоган Кройф. 5-2. О, який скілрейт суперника, боже. Мінян рарний. О, тут буде 3-4-2-1, можливо. Ну-ну, товариш. То не та остання версія, він що, всі СБЧ виконав, серйозно? Я в шоці, як таке закидання опинилося у мене за спиною. В цьому матчі немає вже що ловити. Видно по геймплею. О, боже, знов він.
No. No.
Та забий!
No.
Нарешті гол, 1-0. Забрав своє. Цікаво, скільки в нього очок, бо я коли програв 0-2 вийшов з матчу. 563, бляха. Грає сильніше, ніж 563. Потужно.
Тура яя. Є в яблучко. Люблю його за ці удари. О, боже мій! Я ще такого не бачив. Чисто на спині, як мішок картоплі. <laughs> Поніс Зідана. Ай. Оу. Ой-ой-ой. Який гол ближній кут. Це халява була, суперник згорів. Ой, всі бамбо, знову він. Ото він, певно, втішився, що на мене попав. Думає, срав пес. Знов той чудак. Поглянемо, чи зможе він взяти реванш, як я того поляка. Кройфі, як тоненько, суперник знов каже до побачення. Йоган Кройф. Яке ж було влучання. Це магія легенди Йогана Кройфа. Прайм версії. Бо був би тут якийсь такий собі посередній чудачок, він би, ну, в руки перекинув. Ну, на сітку воріт перекинув. А Кройфі? Фердінанд і Рамос. Тюрам Погба. Ай-яй-яй, Кройфі. Кройфу треба завжди вибігати на такий чистий простір, без штовханини, без боротьби, інакше його затоптують. Боже, я встиг пробити, я вже боявся, що не встигну, але яка комбінація? І цей пас від Йогана Кройфа. Він вирішив все-таки віддати передачу, а не бити. Але я реально боявся, що просто не проб'ю і так і запливу в голкіпера. Ой, геймпад сів. Вибачте. Підстоп. Не встигав рятувати, тут просто мій центральний захисник випав з зони і далі, я думав, мені дупа. Доннарумма, цей інформ просто фантастичний. Я тут ще сам собі пожежу створюю, хотів рятувати м'яч, а в підсумку. Доннарумма класний інформ. Вау. Пауза суперника. Виходить з матчу. Я дуже душний для нього був, виявляється. Такий задушний-задушний. Що по очках, напевно, 200. Ну, ясно. Ну нічого, теж копійка. Ой, все, Кройф закінчився. Ай-яй-яй, ой, Рамоса випадково відправив. На жаль, не дали дуже з Кройфом політати, виходили суперники з матчу. Приємний Кройф. Дуже-дуже приємний. Ну, на другому поверсі боротьбу програє, поштовхатися теж впаде, але це було дуже прикольно з ним пограти тако. Та й таке. Я чув, що EA Sports вчора випустили чергове СБЧ на легенду 89+, тож дуже ймовірно, що в наступному відео ви саме її в мене і побачите. А на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк, можна написати коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.